Доброго дня! З вами компанія MyFatCars. У нас 7 березня, але зима не збирається з нами прощатися, випав сніжок. І в нас на огляд дуже гарна, потужна машина. Мій улюблений джип, скажімо так, позашляховик, це Range Rover компанії Land Rover. Машина оснащена мотором 5.0 на 500 сил. Машина в комплектації в максимальній автобіографія. Ну, може, не зовсім максимально в плані того, по салону максимальна, немає підніжок. Да? Ну, це на любителя ті підніжки, тому що ті, що йдуть штатні, які не рухаються, да, вони здебільшого, от ви завжди мастите задню частину штанів, а ті, що виїзні, здебільшого після одної-двох зим <coughs> перестають працювати, вибачте. Автомобіль з рідним пробігом 159 тисяч. Можемо спостерігати, як виглядає. Він не фарбований. Можемо спостерігати, як навіть не полірований автомобіль. Ми його не зовсім не готували. Він без сколів, без цього, стан решітки. Да? В них здебільшого вже там поб'ють сколами, вони там чорний мат закрасять і такий типу shadow line. Тут весь, тому що оцю краску навряд чи хтось зможе підібрати з малярів. Вона така де специфічна, що ця, що ця під алюміній. Да? Тут хром, стан букв, да, можемо спостерігати. Стан цього хромчику. Тут, ну, все, і воно нічого не фарбувалося. Стан просто ідеальний. По кузову вона не фарбована. Одна дверка б'є на 0,5 мікронів більше, так, ну, ми завжди говоримо правду нашим клієнтам, але при цьому, що ми дивилися візуально і маляра дивилися, шагрень, все, немає, скажімо так, якихось слідів того, що це фарбувалося десь в звичайних умовах. Можливо, з заводу якийсь був дефект і дверку замінили, я не знаю. Ну, машина вся ціла, причому власник також, один власник салону, він її не фарбував. Вона йде, повторюся, в максимальній комплектації автобіографія, да, з дотяжками, ручки хром, безключовий доступ, все працює. Вона йде, ну, повноцінний задній ряд, не бувають двохмісні, вони стоять, вони пішли там з 14 чи з 15 року, точно не пам'ятаю. Але, як на мене, то вони на сьогоднішній день вже не такі актуальні, тому що навіть повноцінна родина не зможе сісти. Тут максимальна комплектація для, скажімо так, для трьох місць ззаді. Акустика Meridian стоїть, це їхня також преміум. Задні монітори, що тут регулювання задніх сидінь, іде шкіряний дах, це тільки в автобіографії, бачите, йде напа шкіра з перфораціями, вставками. Це все завод, це не колхоз, скажімо так. Нам іде на 22 дисках, новенька резина Goodyear. Даже, ну, завжди там люди, коли кажуть, мене машина в ідеалі, дивлюсь на резину, якщо вона там в поганому стані, то про який ідеальний технічний стан іде мова, якщо у тебе резина лиса. Тут новенька, видно, що новенька гума, електробагажник. Так. Я поспішив його відкрити, воно все працює.
Ага, щось треба відкалібрувати, певно, треба. Ну, то таке, не сильно суттєво. Подивитися, три пари навушників іде до нього. Це тому, що тут іде двохконтурний монітор. Всі вони з логотипом Range Rover. Ці також. Ззаді, що там запаска, ще навіть збереглося, якщо не загубить, збереглося ці пильнички під запасками, да? Ну, тобто все воно, як ішло з завода, все збереглося в тій же комплектації, що було. Тут все працює, верх також. Ззаді ми, повторюся, вже спостерігали стан, да? Можемо навіть спостерігати стан дисків, які от не фарбувались, нічого. Є там пару от таких маленьких коциків, але на секундочку машині вже 10 років, вона 13-го року випуску, тому ці дотяжечки, все працюють, безключовий. Тут я кинув коврик резиновий, можемо спостерігати стан коврика заводського, причому це їхня якась там фірмова вівцяні, типу якісь барані ці коврики. Там якісь, <laughs> наскільки я знаю, вони вирощують якісь там спеціальних овець і потім стрижуть їх, і от, щоб зробити ці коврики. Там купу бабок стоїть, коли купуєте машину нову. Ось можете спостерігати, от ніхто нічого не підфарбовував, не підкрашував, не підтягував, не підшивав. Стан машини, на якій 160 тисяч пробігу. 159. Стан тут от цього дерева, да? Ніде нічого не зацарапано. Сядемо в салон. Тут ось це дерево, да? Ну, от воно здебільшого вже зацарапане кігтями, ногтями, не знаю, чим я царапати, ну вбите. Тут взагалі все як нове. Руль, да, стан ніде не підтертий, нічого взагалі. Ну, наче ці машини, я не знаю, стояли, я не знаю, тут на табло з'явилось 160 тисяч, тому що стан просто, просто ідеальний. Зараз заведемо, відчуємо цю потужність 500-сильної машини. Отак на слух і не скажеш, але в ходу, звичайно, це пушка. Реально, ну, самий комфортний джип, який тільки може бути. Тут камери 360 також стоять. Всі, причому всі працюють в зеркалах, в бампері. Зараз відкриємо капот, побачимо, як він під капотом виглядає, даний моторчик. Ось щас. Працює все рівненько, без помилочок, все чітко. То, що він чуть гучновато, це в них нормально, в них йде система прямого вприска, система Supercharged, тому мотор цей тихенько там прямо шипіть, він, ну, нема такого, він з салона так працює. По мотору зауважень немає в даному автомобілі. Пробіг весь по офіційному СТО в Борисполі. Буквально місяць назад люди крайнє ТО робили, всі відмітки, всі сервіси, все, все є.
Ось така от машинка. Можемо сісти, невеликий тест-драйв зробити по території, так хоча б, щоб відчути, як на ній кайфово. Тут Range Rover, ну, взагалі Jaguar, один із перших придумав ось оцю виїзну, да, от шайбу на коробки передач. На Jaguar з 2008 року пішли, якщо не помиляюсь, на XF моделі. Потім вони всі почали, така фішка в них. Ну, в ходу реально, ну блін, це топ. Я завжди говорив, що самий комфортний седан — це S-клас, ніяка не A8, не BMW 7 не порівняється з цим. А самий комфортний джип, ну, позашляховик маю на увазі, тому що джип — це компанія джип, так у нас просто в народі всі говорять на позашляховики. То самий комфортний позашляховик — це реально Range Rover Sport. Також, ну, спорт не, він такий більш жорсткий, не дає оцього кайфа, да, от такого, ну, такої спокійної їзди. А тут іменно можна драйванути, тому що, ну, 500 сил як ніяк. І можна собі спокійно кайфувати, насолоджуватися поїздкою. Так, ми далеко їхати не будемо, тому що, в принципі, хто шукає такий автомобіль, то він знає технічні характеристики. Це такий невеличкий огляд саме цієї моделі, щоб ви зрозуміли саме стан автомобіля, да, ні помилочок нема ніяких. Вчора приїжджали люди по підбору, наче все сподобалося там. Зараз вирішуємо по ціні, як сам процес купівлі-продажу, тому що вони з Франківська, дуже просять нас пригнати автомобіль. Ну, я не сильно, навіть готові зверху дати гроші, але не сильно готовий їхати, тому що машина дорога і не хочеться брати на себе відповідальність, це дорога дальня. Тим паче, бачите, такі зараз погодні умови, то сніг, то дощ, то сонце, то мороз. І їхати в дорогу, ну, не хочу. Машина готовенька, стоїть собі, чекає свого покупця, тим паче в такому стані. Тобто, ну, реально, я займаюся машинами і знаю, за що я говорю, в такому стані їх вже не лишилося. Ну, вони лишилися такі, коли рік-два, а коли їй вже 10, то я впевнений, що такий ще один навряд чи ви зможете знайти. Тут управління, да, і є у них іде режимами поїздки, да, там різними суходіл, пустиня, каміння, вода, сніг. Тут пневмо, да, пневмо, до речі, піднімається дуже швидко. І то, що свідчить про те, що ніяких проблем з пневмопідвіскою немає. Стоїть вона також довго, ніяких також не опускається. Да, блін, це, звісно, автобіографія класно виглядає. Це все в шкірі. То зручно, реально <laughs> мить тряпочкою протер і все. Бомба. Є, звісно, вміють компанія Land Rover зробити автомобіль. Бомба. Хто хоче, звертайтесь, поки ще не продали, то можете бути щасливими власниками даного автомобіля. Була компанія MyFatCar, ставте лайки, всім миру.